Створимо сьогодні калькулятор з використанням, власне, Scratch. Так, заходимо, створюємо новий проєкт. Так, створюємо проєкт. Так, закриваємо все зайве. Так, ну кота ми так і залишимо. У нас буде персонаж. Так, і давайте також тепер запрограмуємо. Дивіться, давайте, власне, виберемо події. Так, у нас буде, коли спрайт натиснуто, коли ми на котика будемо натискати, у нас він буде реагувати і буде, власне, рахувати нам числа. Тобто ми будемо складати, віднімати, множити і ділити числа. І також, якщо ми, наприклад, введемо, наприклад, літеру Е з клавіатури, то у нас, власне, процес завершиться. Тобто у нас калькулятор, власне, вийде з режиму. Тобто у нас завершиться процес, власне, роботи. Так, давайте подивимось, як це реалізувати. Так, також обираємо, тут у нас буде говорити. Так, давайте напишемо тут привіт. Наприклад, я вмію рахувати числа. Так, і давайте тепер, власне, зробимо. Так, давайте зробимо тут також це в циклі. Так, ну поки, поки давайте так, без циклу. Так, у нас переходимо в датчики. Так, і нам потрібно запитати, дивіться, тепер ми, власне, повинні ввести два числа. Так, введіть два числа. Так, ну у нас буде число А, число Б. Давайте створимо дві змінні. Так, буде змінна, наприклад, А. І змінна буде у нас Б. Так, і змінна Б також. Так, створили дві змінні. Так, і тепер давайте, власне, запитуємо, да, введіть два числа. Так, і давайте, ну тут не два числа, давайте введіть А. Введіть. Введіть А. Так, і так, давайте тут надамо значення. Так, ми, власне, надамо значення А і надаємо значення, дивіться, у нас тут є запитати, наприклад, запитати ми тут пишемо введіть А, тобто введіть число, і будемо чекати, коли з клавіатури ми введемо число. Так, і у нас, власне, те, що ми ввели з клавіатури, буде, власне, записуватися у відповідь. Ось такий блок. Так, ну і, звісно, надати А ми надаємо ось тут таким чином, просто ставимо сюди відповідь. Так, тепер аналогічно для числа B також давайте зробимо. Так, я також, власне, запитати, давайте тут напишемо введіть B. Введіть B. Так, і давайте також аналогічно так надати, надати значення B.
Так, і надати значення відповідь. Так, давайте ось тут оберемо. Так, ось таким чином. Дивіться, давайте тепер подивимося, як це працює. Так, я на котика натискаю. Так, і пішло, дивіться, тридцять чотири. Бачите, А у нас змінилося тридцять чотири, Б у нас шістдесят сім, наприклад. Так, змінилося, але бачите, він ще не рахує нічого. Треба також навчити його рахувати, тобто віднімати, складати, множити і ділити числа, тобто отримувати результат. Давайте подивимося, як це можна зробити. Так, тепер нам треба ще, власне, ввести операцію, так? Так, ну давайте напишемо. Так, введіть. Так, у нас буде плюс, мінус. Тобто плюс це для, щоб знайти суму, мінус, щоб знайти різницю. Помножити це, власне, помножити. І також знайти, якщо ви хочете поділити два числа, отримати результат. Так, і давайте напишемо тут також, наприклад, введіть, введіть, нехай буде у нас є велике англійська, для виходу, щоб завершити, власне, роботу. Тобто у нас буде також цикл, ми потім це огорнемо в цикл і будемо також в циклі проганяти декілька разів. Ну, зараз все крок за кроком. Так, введіть є для виходу. Так, і давайте тепер дістаємо ось такі, власне, відповіді. Так, так, і давайте, ну, ось такі блочки. Так, тепер нам потрібні, власне, з вами нам потрібні, власне, розгалуження. Розгалуження неповне, тобто ми перевіряємо, якщо у нас, наприклад, ми ввели плюс, так, якщо у нас, наприклад, оператор, тобто відповідь дорівнює плюс, то тоді, тоді ми, власне, робимо ось таким чином. Так, і давайте також, власне, у нас буде код казати нам, власне, суму чисел, так? Так, тепер дивіться, говорити, говорити дві секунди обираємо. Так, і обираємо тепер результат. Дивіться, результат ми повинні, власне, показати у вигляді. У нас тут є оператори, у нас є з'єднати. Так, ставимо сюди. Так, і тут пишемо, власне, сума. Сума. Так. Ставимо сума дорівнює. Так, і ставимо також, дивіться, нам потрібно ще також, власне, у нас буде оператор, беремо прибавити з плюсом, так? Так, і, власне, просто складуємо два числа. Так, число А, число Б просто складаємо між собою. Так, ось так. Так, ну і, власне, показуємо, дивіться, говорити. Тобто, давайте це запустимо, подивимось. Так, раз, пішло. Так, три, шість. Так, тепер ставимо плюс. Так, ну три плюс шість, дев'ять, бачите, вже працює. Так, нам потрібно також всі інші зробити аналогічним чином. Копіюємо. Я здублюю. Так, нам потрібно чотири таких блоки. два, Так, і давайте тут поміняємо. Так, тут буде мінус. Так, тут буде помножити. Так, і тут буде поділити. Ось таким чином. Так, ну і звісно, також треба тут у нас буде сума, різниця. Різниця. Так, і давайте поміняємо також тут, так, викинемо цей блок, поставимо також різницю. Так, мінус тут сюди поставимо ось такий блочок з мінусом. Так, ставимо сюди. Так, тут у нас буде добуток. Так, добуток. Так, і також повинні ми, власне, викинути оце. Викидаємо. Так, і ставимо сюди добуток, ставимо сюди ось таким чином. Так, не туди трошки стало. Так, ось так. Ось так. Так, і у нас буде останнє, це у нас, так, це у нас різниця, добуток, а це у нас тепер, так, це у нас, власне, буде, ну, нехай буде ділення. Результат ділення нехай буде у нас тут, власне, формуватися. Так, ось таким чином. Так, і А ділимо на Б. Так, і беремо блочок ось такий ділення. Так, А поділити на Б. Ось таким чином. Так, у нас буде плюс, мінус. Так, ну все наче у нас є, все добре. Давайте потестимо. Так, запускаємо. Натискаємо на кота. Так, два, три. Так, давайте оберемо різницю мінус. Так, різниця, бачите, мінус один, два мінус три, дійсно мінус один. Так, давайте ще потестимо. Так, і буде у нас, наприклад, тут так, число три, число вісім. Так, і давайте поставимо, наприклад, помножити. Ось таким чином добуток у нас є. Так, давайте спробуємо поділити. Так, і спробуємо тепер поділити. Так, нехай буде два. Друге число, наприклад, нуль. Так, і давайте спробуємо, власне, поділити два числа. Так, бачите, у нас тут ділення infinity пише. А ми можемо також зробити, тобто на нуль ділити не можна. А можна також сказати, наприклад, зробити тут розгалуження повне. Давайте, власне, візьмемо повне розгалуження в керуванні. Так, і таким чином давайте покажемо. Тобто, якщо у нас, якщо у нас, власне, давайте перевіримо, якщо у нас B не дорівнює, тобто, якщо B у нас дорівнює нулю. Так, давайте, власне, зробимо перевірку. Так, якщо у нас змінна B, тобто ми ділимо на B, якщо B дорівнює нулю, то давайте, власне, скажемо, що на нуль ділити не можна. Так? Кажемо, що на нуль, на нуль. Так, ділити не можна.
Так, ось так. Так, ну і давайте спробуємо, потестимо. Так, давайте запускаємо. Так, нехай буде у нас три, чотири і нуль. Так, і давайте, власне, введемо поділити. Так, на нуль ділити не можна, бачите, ось так він нам каже. Так, тепер ще раз давайте. Угу. Так, нехай буде п'ять, нехай буде сім. Так, і ділимо п'ять на сім. Так, тепер, бачите, все добре. Результат у нас є. Так, ну тепер потрібно також все це зациклити, щоб у нас все декілька разів, власне, скажімо так, виконувалося, щоб у нас, поки у нас лінійний алгоритм, поки ми виконали, у нас програма завершує роботу. А давайте зробимо також з циклом, <clears throat> щоб у нас декілька разів запитувало, тобто, щоб ми могли декілька разів вводити числа. Так, і давайте, власне, оберемо цикл. Так, обираємо цикл, у нас буде повторити до. Так, і ми повторюємо до тих пір, поки у нас зміна не буде, тобто ми перевіряємо оператор, ми перевіряємо, власне, те, що ми ввели з клавіатури, відповідь. І, власне, поки у нас відповідь, поки відповідь у нас не буде дорівнювати, власне, ми тут обрали з вами буква Е, нехай буде латинська. Так, і коли у нас латинська Є, коли ми ввели латинську Є, то у нас буде виход із програми. Давайте подивимось. Так, і в кінці давайте, щоб довести дійсно, що у нас дійсно є виход. Давайте тут скажемо, наприклад, до зустрічі, наприклад, да? До зустрічі. Так, і давайте ось так до зустрічі, нехай буде. Так, і давайте, власне, подивимося наш код. Ось так він виглядає. Тобто ось наш код. Так, ось так це виглядає все. Ну і давайте, власне, тепер запускати ще раз. Так, я ввожу. Так, дивіться, привіт, я вмію рахувати числа. Він сказав котик нам. Так, число А сім, число Б, наприклад, чотири. Так, і плюс. Ставимо плюс, ми хочемо їх скласти. Так, сума у нас одинадцять. Бачите, все добре. Так, ще раз тепер дивіться, давайте введемо числа, нехай буде вісім. Так, і нехай буде два. Так, і тут буде у нас помножити. Так, бачите, добуток у нас шістнадцять, два вісім дійсно шістнадцять. Так, і тепер, бачите, він знову у нас по циклу ганяє, тобто у нас постійно він запитує, так? Нехай буде, наприклад, два. Так, і друге, нехай число буде чотири. Так, і давайте поділимо два на чотири. Так, результат буде нуль цілих п'ять десятих, тобто все добре, все працює, все нормально. Все, власне, ну, ви можете затримочки тут задати, я по дві секунди задав, ви можете задати трошки інші затримки. Так, ну нехай буде шість, вісім. Так, а тепер дивіться, ми хочемо, наприклад, вийти з програми, так, щоб у нас цикл, дивіться, перевіряє, він перевіряє, власне, поки у нас відповідь, поки не буде дорівнювати, поки ми з клавіатури не введемо Є, так, тобто він працює, то поки ми не ввели. Так, і коли ми, власне, вводимо Є, ми з циклу цього виходимо, і у нас буде виконуватися ось ця, власне, команда говорити до зустрічі, так? Давайте спробуємо, подивимося, чи дійсно так.
Так, вводимо Є. Бачите, тепер у нас виконалося. Так, і тепер ми вийшли з циклу, вийшли з програми. Програма завершила роботу. Ось таким чином це працює. Так, код виглядає наступним чином. Код також буде, власне, у посиланні, власне, під описом під відео. Ви можете все подивитися. Дякую за увагу.